Білл Гейтс разом зі своїм другом Полом Алленом заснував Microsoft у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Вони почали з розробки програмного забезпечення для персональних комп'ютерів, коли ця ідея здавалася новаторською. Перший великий успіх прийшов, коли Microsoft створила операційну систему M S D O S для I B M. Проте Гейтс не зупинився на цьому. Він завжди бачив ширші перспективи і прагнув зробити персональний комп'ютер доступним для кожного. Це бачення привело до створення Windows, операційної системи, яка стала стандартом для комп'ютерів по всьому світу. Успіх Microsoft зробив Білла Гейтса одним із найбагатших людей у світі. Але справжній успіх Гейтса полягає не лише в його досягненнях у бізнесі, але й у його філантропічній діяльності. Він використовує свої багатства, щоб допомагати іншим через благодійні фонди, спрямовані на покращення освіти, охорони здоров'я та боротьбу з бідністю.